В селі Осівці Брусилівського району малолітні злочинці заради наживи побили, а потім спалили у будинку сімдесятидворічного одинокого дідуся. Днями до Брусилівського районного відділку управління Міністерства внутрішніх справ області надійшло повідомлення про пожежу в одному з сіл району. У подвір'ї палаючого будинку сельчани виявили зв'язаного та побитого господаря. Врятувати життя літнього чоловіка так і не вдалося. Дідусь помер внаслідок закритої черепно-мозкової травми з крововиливом під оболонку головного мозку. При цьому у літнього чоловіка ще вистачило сил самостійно звільнитись та вибратися з будинку.
Він був безвредною людиною, що він ніколи нікого не обіжав, він собі жив по можливості, да, як всі люди.
Він жив, як і всі. Лишнього в його нічого не було, що там у хаті якихось цінностей дорогих, в його нічого такого не було. Ну, воно видно, знали, що пенсію, може, яка в його була, більше його цінностей ніяких не було.
Такого звірства, люди добрі, я в житті своїй не бачила.
На місці події розпочали роботу працівники слідчо-оперативної групи. Упродовж кількох годин вдалося з'ясувати, що на цій же вулиці неподалік місця вбивства сталася крадіжка з дачного будинку. Молодики викрали кілька пляшок алкогольних напоїв, дві трилітрові банки меду та інші особисті речі господарів.
Били руками, ногами, е- застосовували і сторонні предмети. Крім цього, е- використали газовий балон в якості залякування. Відкривали газ, підпалювали, періодично тушили, питали, де гроші, бо спалим хату, спалим тебе. Після того, як він відмовився сказати, де е, знаходяться гроші, залишили палаючим газ і покинули помешкання.
Серед чотирьох вбивць лише одному двадцять один рік, усі інші неповнолітні – п'ятнадцять та шістнадцять років.
Ми пішли в хату, вкрали коньяк, випили, пішли в другу хату. По гроші. Казав, ідіть, немає в мене нічого.
І що це знайшли в нього?
Не.
Пустили балони, підпалили. І все, тоді опять потушили. Так разів чотири. І все. А тоді на останній раз підпалили і втекли.
Нині розслідування кримінального провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України триває. На малолітніх катів чекає позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Усі обставини та ступінь вини кожного буде встановлено у ході досудового розслідування. Яна Черпицька за матеріалами Управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.